Доброго дня, майстерня «Ключ Сервіс» вітає вас. У нас в роботі Peugeot двісті шість. Приїхали на виклик. Клієнт власноруч купив корпус, поміняв, а сам чіпік благополучно пішов на свалочку, на мусор. Ну і поміняв, а потім попробували завести, і балалайка. Приїхали, прописали отаку семочку по втраті. Вот вона, маленька. Вот за счет цієї семочки авто запускається. Так що, якщо ви власноруч міняєте корпус, міняйте з задоволенням. Ми приїдемо, потім отак от і зробимо. А якщо будете більш уважні, то таку семочку не треба викидувати. Якщо вона приклеєна, краще звернутися до майстра, щоб він акуратно її витягнув. То що коли буде колупати, вона також ламається. І потім опять приїжджаємо ми і спасаємо. Так, зараз покажемо, що все заводить, все чудово. Так, клієнтський модуль он і відкривав машинку и закрывает, мабуть. Сейчас попробуем. Надо обучить еще будет. Ну, то такое. Так, обучается оно вручную. Ничего там секретного немає. Сейчас покажемо. Так. И чипик. Потом мы его положим в коробочку. Так. Все, машинка завелась, вуаля, все прекрасно, все красиво. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», будемо раді вам допомогти. Міняйте корпуса правильно. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Ключ Сервіс Київ.